Перш ніж почати дегустацію свою, я хочу відмітити обслуговування, точніше сказати, що воно було ніяким і супергидотним, всі супернегативні. Таке враження, що ти заходиш і всі думають, типу, навіщо ти сюди взагалі приперся? Плюс додатково до хот-догу я ще замовила колу. Я не знала взагалі, що тут є якісь розміри. І замовила просто колу. Мені дали таку велику балумбу, і тільки потім я подивилась, що там в меню вона така маленьким шрифтом, не дуже зрозумілим, написано, що є різні розміри. І тобто мені просто продали найдорожчу колу. Що так собі, мені здається, що такі штуки потрібно уточнювати. По хот-догу, ну, коли я його побачила вперше і коли його дали, то я така прям, це що за суха булка з сосискою? Але окей, давайте скуштуємо, щоб дізнатись мою оцінку. Ну, не знаю, сосиска так, сосиска непогана, сосиска навіть смачна, але булка справді суха, вона ніби і хрумтить, видно, що вона трошки підсмажена, але тут дійсно не вистачає якоїсь гірчиці, чи якогось соусу, чи чогось, що зволожить оце все дійство. Бо ти просто сидиш, його жуєш, жуєш, воно все таке тягуче, і навіть трохи боляче це все якось ковтати. Ну, для мене особисто це історія на один раз. Я би, мабуть, не замовляла це вдруге. Або якби навіть і замовляла, то у них є ще позиції, типу там з якимсь сиром, з беконом, можливо, це якось врятувало би ситуацію. А так є, як є, не можу сказати, що раджу сюди приходити, і мені здається, що можна знайти набагато класніші і якісніші хот-доги. Але історія є історія, бо наскільки я пам'ятаю, то вони відкрились так дуже давно. І не так давно у них там було 100 років після відкриття святкування. Тому, мабуть, це і якось заманює туристів, щоб прийти і з'їсти. Бо не можу сказати, що сюди ходять місцеві, бо ми прийшли всередині просто пусто-пусто. І лише зовні на терасі сиділо дві людини, ну і ми вдвох сіли. Тож таке, вирішувати вам, але я особисто не раджу.